Наскільки я розумію, ми потрапили у часову петлю, і нам потрібно вибратися з неї. Для того, щоб це зробити, нам потрібно виявляти аномалії. Тобто зараз потрібно запам'ятати якнайбільше деталей цього коридору, і зараз будемо розбиратись. Такий от мужчина у нас тут є, по діловому стилю вдягнений. Ні, ну, оце гніздо зазулі, конечно, кукушка-кукушка, блядь. Да. Знаю одного плішивого, який теж постійно з чемоданом ходить. Нічого хорошого про нього сказати не можу. Якщо ви знайшли аномалію, негайно повертайте назад. Якщо ви не знайшли аномалію, <laughs> не повертайте назад. Цілком вичерпна інструкція. Опа. Мейкап-арт сьогодні занесли нормально за рекламу, да? Так, у нас плюс один рівень. То була явна аномалія. Ми ж не комуністи, щоб у нас всюди однакові плакати висіли. О, тут поклейщик флеєров не проїбався, наче все нормально. Я не знаю, я нічого не запам'ятав з минулого рівня. В мене вся увага на мужика пішла. Ні, ну, ти хоч би привітався якось, я не знаю, якісь манери мати, чи що. Так, ну аномалій нема.
What the fuck is this?
Аномалії були. Так, що тут? Не курити.
Хто я?
Блять, що у вас з цими плакатами за фетиш? Не курити. Плакати. Різні. Без... Блять. Що це, блять? Десь цистерна з каркаде наїбнулась, чи що? Що у вас тут за місце таке? Взагалі головна аномалія ж тут чисто. Тут занадто чисто. Якщо ви не були в підземних переходах, повірте мені, нереалістично. Я вибачаюсь. Кого ти хочеш наїбать? Ти думаєш, ми довбойоблі? Так. До побачення. А що це ти почав на мене увагу звертати? А все вже, а вже не треба. А надо було раніше. Мужика шию розклинуло. Навчився, блядь, по сторонам дивитися, і то аномалія. Щось ти якось підріс, по-моєму, з нашої минулої зустрічі. На яких кормах ти сидиш? Чим ти харчуєшся? Ні, назад. А, блядь, підсобку що, замурували? Чи що? Хто погодив перепланіровку? Я вас питаю.
Угу. Так, я, звичайно, перепрошую, але СБУ, ви що там, сука, совсем поохуєвали? А ну вилазь оттуда. Підглядає воно, блядь. Так, шостий рівень. Так далеко ми ще не заходили. Треба уважно. Ну, знову все на місці, наче. Чекайте. Або я якісь не ті гриби на вечерю посмажив. Або ці плакати реально збільшуються. Аномалія, не треба мені живі плакати. Мені минулого разу з тими очима достатньо було. Ні, ну я буквально вже все перевірив тут. Тут або реально нічого нема, або тут якась найтупіша деталь, яку я пропустив, і я заслуговую на те, <laughs> щоб почати все спочатку. Просто далі. Восьмий рівень. Це практично, практично фінал. Ми в одному кроці до проходження гри. Так, ну що тут? Плакати. Наче звичайні. Знак не корити на місці. Три двері, вентиляція. Що мужик? Ну, наче такий самий. В його випадку це, звісно, не комплімент, але. Та все так само. Ну, я не знаю, якийсь міні-піксель просто. Ні, звичайно, звичайно. Все? Так швидко. Просто ми пройшли гру. Я як чиясь дружина зараз скажу, але. Тю, і що це все? Я якось очікував більшого. Стоп. У нас тут щось нове. Ще є 22 аномалії, які не були знайдені. Тобто ми можемо продовжити грати і знаходити щось нове. Ну, припустимо. Це що за два брата-акробата? Пупа і Лупа. Добрий день. Ви ж бачили, що там знак No Smoking на стіні? Так а що ви та два окурка тут робите? І що ви такі однакові? Вас що, мать одягала так, щоб не побилися? Вас як дома розрізняють? По запаху з рота? Не знаю, ніяких аномалій я не. Бля, я вже збирався назад іти, довийобувався. Та я ж нічого поганого про вашу мать не сказав, що ви такі борзі, бля. Я починаю розуміти того мужика, якщо він так кожен день тут ходить, отак, на роботу з роботи, <laughs> блядь, вообще питань до нього нема, що він такий. Чекайте. Це що таке? Таргани під шпалери затягай, блядь! <laughs> Не-не-не-не, спасибо, блядь.
Ще й б'є копитом, як коняка по тому кафелю. І що? Ти що мене пиздить будеш на... Ага. Скільки пафосу було. Ні, ну, тепер точно можна зрозуміти цього мужика. Може, для нього це я аномалія вообще. І він просто кожен <laughs> раз лажає і йде вперед. Хуя собі, блядь. Десь Білі Айліш свій кліп знімає. Поверхом вище. Угу, я понял. То криво поставять, то лампочки не повкручують. Ну, ясно. Блядь, на чому ти ходиш? Де ноги вообще? Весь світ це брехня. В нього навіть де? Блядь. Опять йобані цигані, бідний дріт спиздили. Фух. Так, ну що сказати. Дякую за перегляд, дякую за лайк і коментар в підтримку, якщо відео сподобалось. На цьому на сьогодні все. Побачимось. Та нічого тут такого прям. Подумаєш, розклейщик флеєров чхнув. Чхнув, і його розірвало нахуй.